Привіт всім, Пол Акерс. Здогадайтеся, що це краще поліпшення дві тисячі сімнадцять, і я FastCap. Я збираюся зайти всередину і подивитися, як ці рок-н-рольники будуть. На вулиці холодно, але всередині буде неймовірно, коли ви побачите ці поліпшення. Почекайте, поки ви це перевірите.
Ми зупинимо мого свекра Роджера. Яке краще вдосконалення ви маєте на вісімнадцятий рік? Яке найкраще поліпшення? Так, яке ваше найкраще поліпшення у дві тисячі сімнадцятому році? Я тримаю жінок подалі від себе. Просто скажіть їм, що я не хочу знову бути тренованим.
К К К К.
Здається, вони обертаються.
Я одразу вирушаю. Я зазвичай небагато говорю з жінками, але...
Я це сказав. Ну, знаєш, Роджер робить це, Роджер робить те.
Ерік, яка це дурня?
А все. Шлюб.
Мій тестю, гаразд.
Я
Він має деякі дуже мудрі поради. Е, я одного разу, це він сказав мені, коли я прийшов до нього додому готувати сніданок, я почав готувати сніданок.
Дякую.
Він сказав, не робіть цього. Вони дізнаються, що ви вмієте щось робити.
Я обіцяю вам, я не казав, що у мене було сотні тисяч переглядів.
Розумієш?
О, ні, і ти, і ти не можеш придумати жодного поліпшення.
Ми будемо спостерігати за цим якийсь час. Ого!
Ти, очевидно, цей таборовик. Ти швидкий таборовик? Ну, я прийшов сюди.
Але ви не входите до нашої ради.
Розумієте, що я маю на увазі?
Це проблема. О, я не батько. У вас немає ранкових зустрічей. Ви не можете навчати і тренувати своїх людей, і ви поводитесь як мій свекор.
І що покращило зараз?
Доказ? Що? Що ви маєте на увазі?
Дивіться на наших людей, наскільки вони поліпшуються, ви не повірите. Це неперервно кожного дня, кожен один-два. Доведіть це, Роджер.
Комедіант. О, моя Богородиця, ви згодні?
Так, сір, так, сір, так, сір.
О, да, да. Так, так. Це
А...
Заперечення в улюбленому.
означає.
Ми на станції соло поцілунку. Раніше у нас тут були ці паперові конуси, які ми постійно мусили замінювати.
Означає.
Замість них ми отримали віддруковані на три де.
А це відома зона.
Ось і все. А тепер термоусадочна плівка так гарно надягається.
Сюди завжди приходять всі.
Це гігієнічно, знаєш?
А подивись, я не помітив, що коробка тепер нахилена під ідеальним кутом, щоб все струмувало вниз.
Так, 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 ми налаштовуємо станцію.
Хлопчик, ти вніс багато поліпшень з того часу, як було знято відео. Ого, дивись на себе, у тебе тепер два. Добре зроблено, Елена.
Ще один на станції. Боже, ми колись використовували ці вставки без ю пі сі на них, і нам доводилося ставити маленький ю пі сі на кожну вставку. Тепер вони йдуть з надруковано на ньому. Ми зекономили стільки часу, що виготовили купу автомобілів.
Ага. Бідний хлопчик!
Побачимося в наступний раз.
Який твій улюблений фільм дві тисячі сімнадцятого року?
Добре бувай, я тебе кохаю.
Форма. Плани зазвичай зазвичай. Бувай, бувай, бувай. Не можу дозволити йому отримати мій слон.
Мій чоловік.
Отже, ми прив'яжемо його чи що, але ми надрукували ці пластикові частини з нашим тільки три четверті магазину в ньому.
Я, я зроблю. Знаєш що?
Він нікуди не йде.
Я стаю таким параноїком.
Геній! Я не можу повернути.
Чувак, ти ганяєш на ньому?
Мені потрібно зачинити двері.
Не хочу ходити навколо, просто візьму тут нитку.
Так, це дивовижно.
Ей, Лукас, супер.
Всі знають Лукаса. Ви тут знамениті, отже, хто ви є, Лукас?
Я просто мало бути назвою продукту, але ми звикли шланг вакууму великими петлями. На стіні об'єкту два на чотири. Раніше я це робив, Але це було справжньою бідою.
Це була моя ідея. Ми це втілили.
Тож я зробив найгіршу версію цього, що ви тільки можете собі уявити. Тому що мені вже було нудно від цього, і це все одно було краще, ніж рулетка.
Дайте мені знати.
Принцип.
Все, що варто робити, варто робити погано. Повірте мені, це було добре, крихітко, я тут. Це прекрасно. Доті, просто вхопи його, витягни його. Тому у тебе є твій ар сі пі тут, включи це, коли тобі треба, а потім вимкни, і твій ю ві тримач на підлозі, обличчя на, і потім, якщо ти не можеш. Так, немає продукту. Так, ви можете отримати свій.
Це чудово.
Випий це суперліпном. Так, маю на увазі, очевидно, всі мої такі хороші, я не можу їх віддати. І вони всі стали продуктом. Це була джі пі ес-стрічка. Я її обожнюю. Ми проходимо через кожне ранкове засідання. Кожного ранку у нас є розділ за відсутніми інструментами. Вони колись пропадали на тижні. Ми ніколи їх не знаходили. Зараз ми щось піднімаємо ранком, якщо це зникли, і хтось говорить: о, так, я бачив червоний гвинтокрут, він був у моїй зоні. Вони відразу знають, що вони більше не зникають. І подивіться, у нас навіть є карта, ви який колір куди йде в об'єкті. Тож, якщо ви знайдете інструмент, просто співставте колір з тим, куди йому потрібно йти, перенесіть його в ту зону, вони знають, що його не вистачає. Хейзер, улюблене поліпшення дві тисячі сімнадцятого року, ти сказала, що ненавидиш бути на відео, але ти така гарна на відео. Всім подобається твій новозеландський акцент.
Я не думаю, що у мене залишилось гроші.
Давай.
Мені подобається це поліпшення, тому що у нас тепер є валики, але наступне поліпшення, яке було одним з найкращих.
У нас є водяний павук.
Гребінець та перекинь його.
Міст Хаус – це саме там, де йде Альбін.
А де канбан йде в кошик, так?
Тому немає помилок.
Вау, мені подобається твій акцент. Таша, улюблене поліпшення дві тисячі сімнадцятого року. Ось ми і поїхали. Наташа забирає всі мої речі, тому що я стаю таким худим. Тож вона все прибирає для мене і робить кращим. О, подивіться на це! Дуже розумно! Тобі це подобається! Вау! Так просто!
Ну що, посміхнись камері. Сенді, чи не могли б ви затвердити дві тисячі шістнадцятий рік?
Мені потрібно
Вони вдосконалили це до них сімнадцять.
У нас тут чудова маленька система для всієї станції.
Я покажу тобі зразки там. І це процес. Йдемо від початку до кінця. Гарна компактна схема. Легко розкласти і після того, як ви її використали.
Це знову повертається наверх.
Боже мій. Так, розумно. Відмінна робота, Тім. Ти досить відомий з минулого року. І усі яскраві хлопці, гаразд? Тож починаємо.
Так, мій улюблений – це співпраця.
Тож давайте почнемо.
Ти побудував це для нас, і воно стояло вірно.
Так. Так, пам'ятаєш це?
Хлопці взяли спереду, дівчата взяли ззаду.
Нічого.
Ми зібралися і закінчили.
Так, що легко завжди залишається внизу.
Вам потрібно...
Добре.
І так, завжди.
Молодець.
Тому що
Чоловіки з Марсу, жінки з Венери.
Лайл, улюблений доказ вісімнадцятого року. Ну, ми тут у Чупі десять, і те, що ми робимо, це для наших двоунцієвих пляшок. Ми кладемо їх у сумках, і тому нам довелося тут залізти і повертатися. Але що я зробив, це я накинув це на гарненький маленький.
Мій,
Витягніть, і ми можемо побачити наші сумки, взяти наші сумки.
Дякую, Commons.
Труби такого ж розміру, як сумка.
Подихай там.
Так, Молодець. Що на рахунок цієї сорочки, чоловіче? Хай буде, о, добре. Ходім, так. Гей, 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 гей.
Улюблене поліпшення Макса дві тисячі сімнадцятого року, яким ми користувались.
Залізь на нашу палету.
Бардак, ми знаходимо горщик, який біль у дупі, а вітер здує його. Ми поговоримо з Тайлером, і ми щось таке дізнаємось, і у мене все вийшло як треба.
Знаєш, на що це схоже, Макс?
Добре.
Ще одна швидка кришка.
Продукт.
Так.
Гаразд!
Ага, я Пістолет.
Чудова робота.
Оу. Добре, ось одне з моїх улюблених поліпшень, тому що я маю Орз. Подивіться на ті коробки внизу, все нерівне, вони висмоктують, це драйвить мене, але Джейк сказав більше ні.
Чи займе це двох?
Відійшов трохи в сторону, виправив те, що дратувало його і мене, і зробив так, що кожна коробка тепер досконало вирівнюється, що дозволяє заощадити купу часу на організацію речей і перевірку того, що все на місці. Ви виглядаєте гарно, Джейк, молодець!
Моя задоволеність, Пол!
чувак! Зак, будь ласка, схвали дві тисячі сімнадцятий рік.
Я зробив шаблон AccuScribe Pro Jig. Тепер я зробив ці маленькі вирізи більш тісними. Точність, все. І тепер усі олівці ходять з ними, а
зовсім без боротьби.
Час,
Я обрізаю його наполовину з п'ятнадцяти хвилин до восьми та пів хвилини за будівлю.
Вау. І це не про одну одиницю. Це скільки ми зібрали?
Сам по собі.
Вау, чудова робота.
Гріта, яке твоє улюблене поліпшення дві тисячі сімнадцятого року?
Я отримав ярлик для цього, з чим я живу.
Рій для порожнього річного коралу.
Так, Люди завжди.
О, але тепер ти кажеш мені перенести порожній. Молодець, Маргарита!
Але коли це велике, як п'ятнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч і багато сторінок, так. Я починаю працювати з першою, дві сторінки, а потім як дві або три картки. І я починаю пакування.
Так.
Мій голос як продовжує.
Це дуже весело.
Так, це робить все дуже легким, тому у вас велике замовлення, вісімнадцять тисяч доларів. Ви кладете багато карток сюди, щоб ви могли накласти всі картки. Лена, улюблене покращення дванадцяте, покажи мені. Там він залишається, він не відходить, тому що вони кладуть там маленьку шайбу два пе десять, і цей рулон також залишається на тому ж місці, тому вони можуть його добре завантажувати та розвантажувати. Гарна робота! Тайлер Деніс, вау, новий Ч П К для дві тисячі сімнадцятого року. Це чудове поліпшення, але це не твій улюблений. Який ж тоді, Деніс?
Мій улюблений – це набір для підйому, прямо тут, для нашої матеріальної візки.
Знаєте, це схоже на швидку модифікацію кепки.
Так, отже, ми піднімаємо настільки багато відстані, Тому що вони ліквідують.
А чому це було важливо?
Добре. Покажіть мені.
Ти цим вже займався.
Покажіть мені. Покажіть мені. Отже, зараз я бачу.
Це правильно.
Ми отримуємо до... Ах, як мило! Вау!
Чому ти
Тому що це після. Молодець, чоловіче. Мелінда, улюблена група дві тисячі сімнадцятого року.
Моє улюблене поліпшення з дві тисячі сімнадцятого року – це всі мої підписи, які у мене є, якщо мені потрібні гроші від клієнтів.
У мене є всякі способи попросити його про це, чи то пропущений рахунок, чи заборгованість за
Чудово. Велика, велика.
Моє улюблене поліпшення у дві тисячі сімнадцятому році – це те, що я завершив два Ironman, один у Лейк Пласід і один у Віші, Франція. Неймовірно! Поліпшив моє здоров'я та витривалість.
Ну,
А тепер подивіться на цього сексуального чоловіка.
Лорі, Продовжуй. Яке твоє улюблене поліпшення?
Отже, моє улюблене поліпшення, воно прямо тут. Наші замовлення на цій дошці. Ми зберігали наші маркери далеко в кінці столу для доставки. Тому це не мало сенсу.
О, це драйвить.
Тому я поставив тут маленьку бляшанку для всіх маркерів, прямо там, де ви збираєтесь думати.
Добре, все розфарбовано кольорами. І сьогодні п'ятниця. Це весела п'ятниця, чи не так? І все синє, що означає помаранчевий? То що означає зелений? О, тоді що відбувається?
Я тебе підігрію.
Добре, отже, ми в порядку, ми вчасно.
Ми нарізані.
Чудова робота, Ларі. Улюблене поліпшення дві тисячі сімнадцятого року, Йоші на твоїй стороні.
Моя улюблена доказовість – це багато інших людей не знають, які наші новинки. Отже, у мене є милий маленький набір вантажівок, щоб вказати, які
Кажучи, якої дати воно прибуде, так що будь-хто може
Подивимося, які речі прибувають нормально. О, ось. Я відкинув це прямо зараз. У нас є ці зручні, зручні, коли ми тягнемо.
Хочеш мати чисту машину сьогодні, або ще більше.
Нам потрібно працювати з нашим персоналом. У нас є ці круті магнітні, які ми просто тягнемо, і вони розповідають нам, що це таке, тому ми просто замовляємо.
О, я не закрив очі. Отже, магнітна частина, вона прилипає до задньої частини стелажа, тому вона ідеально підходить для цього.
Так, виправимо цю адже ми не знали, куди її покласти, ми не хотіли її відкидати.
Чудова робота, подивіться на візуалізацію прямо тут, C M Y K, дуже добре.
Не знаю, чому я йду.
Чудова робота з цим.
Так,
Привіт, Джен, це покращення.
На швидкому краю. Іди зі мною. Я тут.
Отже, саме тут ми друкуємо наші етикетки для наших кришок і швидкого краю. І коли ця машина закінчується етикетками, ми... Мені потрібно більше, тому я зробив місце для зберігання додаткових етикеток прямо тут, в цьому пі ел пі, і я також зробив для цього склад.
Звичайна конюшня.
А їх канбан тут вказує, куди йти, щоб отримати його. І у нас є клейка етикетка канбан прямо тут, яка вказує, скільки отримати і куди його поставити.
Як справи зі стікерами?
Вони відмінно працюють.
Чудово.
По...
Дякую, Кен.
Чудово.
Відмінно.
вісімнадцять, я знаю, що це таке. Воно прямо тут.
Наймиліший пес на світі, Стелла.
Вона найкраще покращення, але найкраще покращення, яке у нас тут в графіці, тут у нашій бібліотеці C C. У нас є стандарти тут у FastCap. Тому у нас є всі наші стандарти, зручно розташовані тут всі наші кольори, всі наші вимоги до упаковки, всі наші значки. Та місце, і ми можемо його поставити
Вау, це дуже круто.
Шкляна пломба не зламана. Моє улюблене поліпшення — це коли ми налаштовуємо наші піддони з нашою системою роликів, з нашим швидким роликом FastPoint допомагає нам зекономити так багато енергії, так багато зусиль.
Молодець, Джеймі.
Використовуйте, складіть ці бінки один на одного.
І ви котите.
Дружність. Це була роль
І завантажуєте їх ззаду.
Ми принесли їх ззаду і привозимо цілий піддон.
Тоді вправо.
Ого, це дуже розумно і дуже просто також.
Чудово. Відмінна робота.
Гей, Пол, отже, мій улюблений проект протягом принаймні року або двох був серверною кімнатою.
Сервер, конференція, думаю, у нас крутий сервер.
Я був крабом протягом десяти років, і це, я вірю, не зробив.
Зараз це брудно, це так круто.
Кому потрібен сервер?
Чи є ще серверне приміщення виглядає так гарно?
Бо це наша серверна кімната.
Вже десять років проводи розпоряджені і все позначено для моніторного кабелю. Подивіться на це, інтернет-порно, подивіться на це, інтернет-порно, подивіться на це. Почуття! Гарна поличка та швидкі скоби всюди, а також наша система бінів. Система безпеки, вентилятор, охолодження, кондиціонування.
Фрімен щаслив.
Mac, маленький комп'ютер, Apple Mac там. І чудовий сервер, все налаштовано.
Моє улюблене поліпшення — це коли у вас є замовлення з гіпсом та папкою.
Молодці! дві тисячі сімнадцятого року.
Вам доведеться відкріпити, щоб виграти своє
рахунок, але після розмови з Бредді ми додали штрих-код інвойсу до нижньої частини сторінки, щоб вам не доводилося відкріплювати що-небудь. Фільм Тинк без від'ємнення. Найменш від фільм всіх часів.
Блискуче, блискуче.
Моє улюблене поліпшення — це плем'я Лукаса Кютрім. Ви берете два, і воно вибухає.
У них закінчилися роки. О Боже, я навіть не знав.
Так, дивіться на це.
Я не знаю нічого з цього. І що це за ідея?
Так.
Він просто дає вам саме те, що вам потрібно.
Це заміна леза на кий. Тому ви берете два.
О, отже, ви отримуєте тільки те, що вам потрібно кожен
І два вийдуть.
Так, що ідеально.
раз. Неймовірно.
Давайте спробуємо.
Чудова робота. За покращенням, яке нам щойно показав Далтон.
І він просто підійшов до мене і був ніби я б хотів просто...
Візьміть одразу два з цих лез, і я буду...
Просто думаю про себе.
Я з маленькою машиною для цукерок, яка видає лише дві внизу, тому я не думаю, що її з'їм, тому я тягнусь, а потім вона дає вам дві, тому що там є цей маленький виріз, який приймає лише дві, і це ідеально. І на цьому фоні ти використала направляючу для шухляд. Подивись, як розумно ти виконала це дуже зручне рішення. Вау. Алісія, які вдосконалення ти внесла у дві тисячі сімнадцятому році?
Це насправді покращення Тайлера, і нам це Спочатку був всього один шаблон для підкладки дверей, тому ми повинні були спорожнити його і додати два інші кольори, коли ми будували два інші кольори.
О, знову Тайлер.
Але вони подвоїлись, і тепер у нас є один для кожного кольору.
О, боже мій, подивись на це! Маленька машинка для всіх, усе ручної роботи прямо тут. Можете показати, як це працює.
Так, я Скайлер просто сказав, що Пол зараз вражений.
Це прямо зараз, тому я думаю, що мій розум дійсно зараз вибухне, коли Тайлер мені покаже. Неймовірно, моє улюблене поліпшення – це кріплення для човна, коли воно виходить з форми для впорскування. Що нам довелося зробити, це відламати ці частини окремо, а потім сортувати їх в різні відра, і вони падають по всіх місцях. Те, що ми зробили, створили зубокол дев'ять тисяч, все для вас. Все, що потрібно зробити, це для це відкрити, це покласти туди відросток з усіма чотирма частинами. Тепер дивіться на це. Все відсортовано на різні плавники, нам не потрібно торкатися у... Ви можете це зробити, у мене немає часу дивитися зараз.
Це набагато краще.
Петро, яке твоє улюблене поліпшення вісімнадцятого року? Тут я мав проблему, коли я вперше почав, мені потрібно розрізати цю рулетку в двох місцях, щоб прикріпити її до нашого слайд-прос або наших безпечних різів. А раніше я намагався розрізати його саме тут, і у мене немає місця, де б я міг його покласти. Потім я вирізаю його, і він падає. У мене є маленький магніт тут з невеликим керівництвом, ви просто наклепуєте його прямо там, він утримує його на місці. Дуже легко я можу зробити хороший чистий різ там, де я хотів, і вгадайте, що ця частина не впаде. Бум! Я кинув його прямо в контейнер для переробки прямо там. Коли я закінчу, зрізи йдуть прямо туди. Геніально! Пітер, у тебе є ще одна? Так, це трохи дурне. Ну, тепер, коли у мене є великі затискні пристрої для фасадів шухляд, мені потрібно розрізати кусок на два дюйми. Тому у мене є мій паркан, встановлений на два дюйми, тому є я праворуч, але я буду різати так. Це найбезпечніший спосіб, я буду тримати його прямо тут. Але з алюмінієвою пилою вам слід переконатись, що коли ваше лезо пили повністю опущене, ви хочете повністю зупиніть лезо, перш ніж піднімати його назад. Перш ніж я зріжу, я йду вниз. Зараз я намагаюся подивитися, як зупиняється лезо. Я не хочу робити це на слух, тому що я можу помилитися. Отже, що у мене тут, це маленьке дзеркальце. Мені не потрібно нахилятися, отже, немає шляху прямо тут. Це відображатиметься. Це насправді просто акрил. Це пластик, подивимося. А тепер я можу подивитись прямо вниз, і тепер я можу розповісти про акції. Мені не потрібно нахилятись і крутити шию.
Гаразд, так.
Рот.
Привіт, Реверенд Фінч. Яке ваше улюблене поліпшення?
Добре, найкраще, що я придумав цього року, це я взяв мою станцію зупинних слів тут, яка раніше була далеко на іншому, з моєї станції збірки на тилу, і я переніс це в мою у форму клітину. Тепер...
Зайвих рухів не було, коли я намагалась зібрати їх.
Вау, це дивовижно. Отже, це все покажи мені трохи, як це працює.
Тож це просто всі мої частини тут, мій зупинний блок прямо тут внизу. Тому підніміть його, я будую свої речі, просто піднімаючи. Тут я це роблю, а потім просто переносимо його і бах, я закінчив.
Супермен!
Станція пакетування контрактора до всіх цих коробок і вставок була з цієї сторони, і вам доводилося крутити тіло і схилятися, щоб забрати його. Тепер Ви просто витягуєте цю коробку, а потім витягуєте свої цвяхи.
Геніально!
Опустіть вашу вставку назад, а потім ваші сумки і ноги йдуть далі, і це буде відправлено.
Фантастично!
Тільки справа, і потім ми також вдосконалили, як ми тримаємо наші мітки. Тому ми маємо наші коробкові мітки тут, а потім наші круглі мітки.
А відро для сміття просто під ним.
Ми це зробили.
На, подивіться на цей швидкий дизайн труб. Гарна робота, вау! Трумен, чудова робота, чоловіче. Юрій, Юрій, що у тебе?
Дві тисячі
Команда!
О Боже, ти божевільний. Ти зараз божевільний.
Мені добре.
Рухайся.
Це
Двічі. Почекайте. Я можу вибрати світло.
О, отже, у вас є всі ці леді.
Наче я заплела волосся замість секс-відео.
Дякую.
Це єдиний шлях для неї мати чудову роботу у раї.
Що? Що?
Яке твоє улюблене доказування дві тисячі сімнадцятого року?
Цей стіл. Мені подобається так.
Вау, чудовий стіл!
Так, розумієш, він спеціальний для мене.
Твій божевільний план. Вони були затверджені у дві тисячі шістнадцятому році.
Так,
Зберігали весь наш матеріал на стелажах, так що заплуталися, ми не знали, скільки рулони того, що ми мали там, нормально, що прийшли сюди і зробили стелажі для кожного місця, для кожного кольору. Ми маємо мітку та який вид дерева, що це показує прямо тут.
І з іншого боку. Візьми ім'я.
А колір дерева, щоб ви могли завантажити його ззаду.
Тож, хто перший прийшов, той перший виходить.
Та, ви кожен матеріал для рулону прямо тут у стосах або завантажуєте його прямо на стол.
Чудово! Відмінна робота.
Колись мали йти до цього столу, щоб взяти нашу стрічку.
Так,
Так, ем...
Тож ми закручуємо гвинти тут. І тепер ми просто беремо нашу стрічку і кладемо.
О, Боже мій, воно димить.
Я зволений, тому що всі зазвичай брали порожній або повний і залишали порожні. Тепер ми просто беремо і йдемо.
Молодець, Дарла.
Не вдалося покращити дві тисячі сімнадцять?
Прямо тут, Пол. Я покажу тобі.
Ти був знаменитим з останнього відео.
Справді? Так, робота для вас, Пол.
До побачення.
Чому ти так смішний?
Ну, ось як це виглядало раніше. Ох, яка боротьба.
Хочеш мене?
О, і кришка випала.
Це твій екран?
Ох, давайте закрутимо її.
Добре.
Так, це клей, який ми використовуємо для запечатування наших конвертів.
О, добре.
Я знаю, це, ви знаєте, досить проста річ, але я використовую її кожного дня. О, подивись, чи можеш ти подивитись ближче? Воно трохи схоже на маленький циліндр.
Мені це подобається. В, із, В, із.
О, отже, ми взяли один з наших продуктів, щоб зробити це теж. Це насправді кришка від одного з наших продуктів.
Мені це подобається. Я користуюся цим кожного дня і кожного разу, коли я використовую це. В із в із в із в із в із так.
Дякую, Ронда, чудово, дякую.
Чи я
Макс.
Ця дошка тут дозволяє нам відстежувати все, що ми робимо на доставці з держави, відстежуючи наші помилки, наш прогрес, будь-які номери відправлення, які нам потрібні, та замовлення, які повернулися назад. Ми навіть можемо відмітити час людей. Я тут на відпустці, убивця, велика робота.
Чи не було це дивовижно? Всі наші люди щодня роблять одне двосекундне поліпшення, щоб робота стала легшою, і найкраще, що наш прибуток зростає, вартість роботи знижується, зарплати працівників зростають. Всі виграють, і якість нашого продукту продовжує покращуватись. Тому що всі покращуються кожного дня.